Зараз ми з вами трохи поговоримо про Ісуса Христа. А почнемо такий от перший слайд. Знаєте, зараз у нас в Україні багато таких: є оселя, є підтримка, є квартира, є... А я просто на цей манер і зробив є питання. Питання стосовно особистості Христа, як ми його сприймаємо, хто він для нас є. Це дуже важливе питання, воно визначає наше сьогодення і наше майбутнє. Чому? Іван апостол записав такі слова: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». Ну і християнське життя, воно то й названо так, тому що воно нерозривно пов'язано з Ісусом Христом. Тому ми називаємо його християнським життям. Він Творець, Він Спаситель, Він Господь. Ну і без нього неможливо наше спасіння, без нього неможливо існування церкви. І колись, колись Христос, оточуючим його людям, от написано тут фарисеям навіть, задав таке питання. Воно дуже просте, але для мене воно дуже важливе. Одно із головних питань до всіх, хто був поруч з Христом або хто якимось чином наближається чи хоче зрозуміти Христа чи християнство. І такі слова він написав. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи, що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому відказали: Давидів. Тобто, друзі, оце питання найголовніше для нас, як для віруючих людей. А що ми сьогодні думаємо про Христа? Я іноді на викладанні задаю таке питання, а чому ми молимось Ісусу Христу? Чому ми вважаємо, що Христос є Господь, є Бог? Я розумію, що ми це, ну, нас так вчать, і це правильно, а інколи нам потрібно, щоб ми зупинилися і знайшли якісь аргументи, щоб ми самі відповіли на це питання, чому я сьогодні вважаю, що Ісус є Господь? Що я можу, який я текст з Біблії можу навести якійсь людині, стверджуючи або підтверджуючи те, що Христос дійсно має від мене право, чи я маю право, обов'язок вклонятися Йому і визнавати Його як Господа. Це такий, якби, вводна частина було в нашу розмову, в наше з вами спілкування. А зараз я хочу перейти до іншого моменту, подивитися на питання, які Христос ставив людям, які були поруч з Ним.
До речі, хтось підраховував, що в Євангеліях є більше, ніж чотириста питань, які ставив Христос людям. Хтось налічив навіть мав вже п'ятсот таких питань. Вони різні, їх дуже багато. Я сьогодні вибрав тільки три питання, які Христос задавав людям. І перше питання, воно, можливо, найвідоміше, ми частіше, можливо, його згадуємо. Коли ми читаємо цей текст Матвія, я більше прочитаю, я тут вивів тільки шістнадцять п'ятнадцять Матвія, а я хочу прочитати цей же розділ шістнадцять тільки з тринадцятого вірша, сама історія, як все відбувалося. Матвія, шістнадцятий розділ, з тринадцятого вірша я буду читати. Тут написано так. «Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Якщо ви звернули увагу, то в цьому, в цих словах Ісуса Христа два питання є. Спочатку Він питає у учнів, за кого люди його сприймають і як його сприймають. А потім це таке, як російською наводящий вопрос, так? Таке питання, яке підійшло до головного питання, потім він звертається до них і каже, а ви як мене приймаєте? За кого ви особисто сприймаєте мене? Цікаво, що учні відповідають Христу і кажуть, та ну, вчитель за Івана Хрестителя, хтось за Іса, хто за Іллю, хто за Єремію, або за іншого якогось пророка. Якщо б сьогодні це питання задати в нашому суспільстві нашим людям, що б ми почули у відповідь? Можливо, хтось би сказав, о, це був великий вчитель. Можливо, хтось би сказав, там дуже сильний лідер був. Хтось би, можливо, я не знаю, чи існують справжні атеїсти, можливо, хтось каже, я взагалі б не вірю, що він існував, це якийсь міф. Можливо, представник якогось мусульманства сказав би, це один із пророків, який нижче за Аллаха. А можливо, якийсь там із представителів культів сказав би, це взагалі один із богов з маленької букви чи літери. Тобто думки були б різні.
Но, знову ж таки, для нас важлива друга частина, те, що казав Христос. Не настільки важливо, як інші люди сьогодні думають про Христа. Його ключове питання, що ти сьогодні думаєш про Христа? Як ти його сприймаєш, як ти вважаєш, за кого ти його вважаєш? Ось це головне питання. І, друзі, ну, звісно, хто студент, тот буде вчитися, у вас повинна бути христологія або вчення про Ісуса Христа. Ми там будемо дізнаватися, хто є Христос, різні тексти, аргументи, докази, таке інше. Але все одно моя віра базується, ми вже казали на початку, на тому, що Христос є дійсно Господом і Богом, на біблійних свідоцтвах, і я повинен мати якусь впевненість, щоб засвідчити, щоб моя віра, вона не тільки була на словах, але вона підтверджувалася якимись текстами з Біблії. І коли ми бачимо, що Христо, Петро відповідає, ти Христос, Син Бога Живого, Господь його похвалив. І він каже, що це сам Бог відкриває. Тобто людина, якої Бог не допоміг зрозуміти Ісуса Христа, не може його визнати за Господа. Це важливий момент. Тому, друзі, оцей, хто є Христос? Я розумію, Біблія про Христа дуже багато говорить. Я наводжу тут тільки три приклади, три простих, дуже відомих таких тексти, які нам показують, хто ж є Христос насправді. Ну, пам'ятаєте, це Івана Євангелія, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, після того, після Воскресіння Ісуса Христа, коли Він на восьмий день, майже через тиждень, з'являється своїм учням. Пам'ятаємо, Хома спочатку не бачив Христа, не вірив, що Він воскрес. І ось коли Христос каже, ось я, ось мої рани, що Хома відповідає Христу? Господь мій і Бог мій. Да, в цьому тексті пряме твердження того, що Христос є Господом і Богом. Є ще один текст, я вже перше Івана п'ять двадцять. Ну, теж дуже відомий текст, не хоче. перше Івана п'ять двадцять.
Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. І ще одне таке пряме твердження, дуже зрозуміле, що Христ... хто є Христос? Христос є Богом. І останній у нас текст залишився Римлянам дев'ять п'ять. Теж дуже відоме. Павло, звертаючись до віруючих в Римі, розповідає про Ізраїль, про його стосунки з Богом, каже, ну, хай буде з третього вірша, так буде більш ясніше. «Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння і обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь». Бачите, як він каже? Який є Бог над усіма. Павло тут знову ж таки прямо стверджує, що Христос – це Бог. Тобто, я тільки наводжу три тексти, які говорять про те, що Христос є Господь. Отже, питання, а за кого ви сприймаєте мене, воно дуже важливо. І важливо, щоб кожен з нас із присутніх тут ще раз перевірив сам себе. Чи є в мене ця впевненість? Якщо нема впевненості, ну, треба в цьому зростати. Для цього у нас якраз, якщо Бог продовжує життя, у нас є можливість. Який висновок, якщо можна так сказати, невеликий висновок, що Біблія говорить про Христа? А вона про нього говорить як про Бога. Якщо він Бог, то що він очікує від нас? А він очікує від нас поклоніння та прославлення. І отут такий практичний момент, яке наше сьогодні поклоніння і яке наше прославлення. Це важливе питання, воно гарне для того, щоб ми ще раз замислилися про свої стосунки з Господом. Бо знаєте, як життя бере своє. То було перше питання. Христос звертався до учнів своїх і запитував, за кого ви сприймаєте мене. Друге питання Христа, Луки вісімнадцять сорок один. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, Христос був біля Єрихону, і там був один сліпий. Можливо, ви навіть пам'ятаєте, як його звали.
Вартимей. Так, і він, коли дізнався, що йде Ісус Христос, він почав кричати, звертатися до, до нього, щоб привернути його увагу. І потім, коли його підвели, він, е, Христос до нього звертається, цікаво, вісімнадцять сорок один Луки, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Я хочу трошки інший уривок додати сюди, Матвія, двадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. Ця ж історія трошки під іншим кутом. Матвій так записав. <coughs> Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, син Давидів!» Натовп втихомирював їх, щоб замовкли. А вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони стали зрячими й пішли за ним. Ну, на перший погляд, здається, трохи дивним запитання Ісуса Христа. Чи він не розумів, що, що хоче сліпа людина? Бачите. Я не знаю, як вам, я інколи, ну, аж сльози на очах з'являються, коли дивишся моменти, коли маленьким дитя окуляри одягають, коли вони ще до цього не бачили. Коли дорослі люди, бувають, отримують є окуляри е, з кольором, додають колір, да? Дальтоники, чи як їх називають, люди не відрізняють кольори. І оця реакція людей, коли вони побачили світ, який він є, насправді, ну, реакція дуже емоційна. І діти маленькі інколи просто так здивовані очі, коли вони дивляться, на маму дивиться дитина, а потім на інших людей, на, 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 на все те, що її оточує. І тут таке питання, люди, люди хочуть бачити. Господи, чого так питаєш? Я думаю, що це питання можна задати кожному сьогодні з нас на більш такому глибокому рівні. Це важливе питання, і з іншої сторони, з іншого боку, воно цікаве питання. Чому? Бо воно торкається стану нашого серця. Ну, якщо зупинитися на хвилину, а що б ми попросили у Господа, чи відповіли на це питання? Ну, коли б він сьогодні до кожного з нас звернувся і сказав би там, брат, сестра, проси. Що ти у мене попросиш? І я розумію, у нас є різні обставини, вони будуть впливати на нашу відповідь, так?
І цікаво, що б це було, фізичне чи духовне моє прохання? Я просив для себе чи для когось іншого? Знову ж таки, можливо, тут треба зупинитися, залишитися наодинці з Богом і спробувати дати відповідь на це питання. Цікаво, що подібне питання колись, ми знаємо з історії ізраїльського народу, Бог поставив Соломону, пам'ятаєте? Він тільки почав царювати, і Господь з'являється йому у вісні і каже: запитай, що ти хочеш, щоб я тобі дав. Теж така цікава історія, я думаю, ну якщо дійсно, я не знаю, скільки років було Соломону, коли він почав царювати, але що він просить? А що б я просив на його місці? І ми знаємо, що Бог тоді каже, того, чого ти не просив, я даю, проси, то, чого ти, то, чого ти просив, я даю тобі, і даю ще до цього і славу, і багатство, і таке інше. Тобто, таке питання, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Цікаве питання. Рухаємося далі. І третє питання, останнє питання, на яке я хотів звернути нашу увагу. Чому ви називаєте мене Господом і не робите того, що я кажу? Знову ж таки, це Луки, шостий розділ. Я хочу трошки більше прочитати цю історію. З сорок шостого вірша я буду читати. Луки, шостий розділ. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, і підступила до нього ріка, дім відразу завалився, велика стала з нього руїна. Я коли згадую всі питання, ну, в загальному такому плані згадуємо, що задавав Христос людям, це теж ще одне таке цікаве питання, але воно розкриває наше серце знову ж таки і, можливо, торкається нашого, нашого чи нашої схильності до лицемірства.
Чому ви називаєте мене Господом і не робите того, що я кажу? Знову ж таки, таки це наші стосунки з Богом. Ми живемо з вами в релігійному оточенні, чи суспільство наше, яке таки має трохи такий релігійний окрас, чи ознаки. Так? Люди набожні чи релігійні, в різних регіонах нашої країни по-різному, але це є. І знову ж таки, скільки багато людей, які, ну, дотримуються релігійності, але не мають відносин, особистих відносин з Господом. За це критикував Ісус фарисеїв, книжників. Він казав їм, ну, лицеміри, ви робите те, говорите те, а не виконуєте закон Божий. Тому, друзі, от знову ж таки, дуже цікаве питання, дуже важливе. Чому мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? У нас є можливість подумати кожний про себе, а чи я все виконую, що я вже знаю, що я чув з проповідей інших. Це знову ж таки питання для особисто кожного, кожної. Бо ми окремо маємо стосунки, кожний окремо. Так, я не буду відповідати за когось, я буду відповідати перед Господом за себе, за свої стосунки. І ось це питання, хай буде воно чутним для кожного. Чому ти мене кличеш, Господи, а не все виконуєш? Ось такі три питання. Перше питання ми розглянули, що Христос питав учнів, за кого люди вважають їх, а потім вони особисто за кого його, як його сприймають. Потім питання було такого порядку, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? І ось це третє питання, чому мене кличете, Господи, а не робите того, що я кажу? Христос багато задавав питань, ми з вами зупинилися тільки на трьох. Ну і ще одне так, для роздумів просто нам. Цікаво подумати, а чому Христос запитував людей? Ну, скільки ми читаємо, дуже часто до Нього підходили, Його там питали, намагалися щось дізнатися від Нього, послухати Його, як Він вчив і таке інше. Ну, чому Христос запитував? Ну, один із моментів, оці його питання, вони спонукали до роздумів. Я не знаю, як швидко учні відповіли Христу, можливо, Петро перший був, коли він їх спитав, а ви за кого мене сприймаєте? Чи була пауза?
Чи Петро намагався якось сформулювати, чи подумати? Матвій не дає нам такої можливості, але інколи ці питання вони спонукали до роздумів. Я думаю, що і зараз, коли ми слухаємо, роздумуємо над цим, воно тож, теж нас спонукає до певних роздумів. Ще один момент, чому Христос запитував, він таким чином викривав лицемірство. Ну, це така риса, притаманна нам, людям усім, навіть віруючим, лицемірство. І ці питання інколи допомагали оце викрити. Ще одна деталь, чому Христос запитував, оці питання інколи спонукали до дії. Людина, можливо, по якимось причинам чи не наважувалася ніяк почати щось діяти, чи ще щось заважало. І Христос таким чином спонукав, допомагав почати щось робити або діяти. Ну і останній момент, який тут є у нас, його питання загострювали увагу на якихось духовних істинах. Є важлива істина, Христос задавав питання, і людина по-особливому звертала на це увагу. Ну і останній акцент в проповіді – це практичне застосування. Я вже нагадував ці три питання. Що ви, що ви особисто думаєте про мене, Христос сказав, так? Що б я, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Ну і чому не все робите, називаючи мене Господом? Яка наша відповідь на ці питання сьогодні? І що я думаю про Христа? Бо я пов'язую ці два питання, ну, от так, в такій формі. Якщо я вважаю, що Христос є мій Господь і Бог, у мене будуть свої відповіді на, на ці три питання. Тому, друзі, побажання всім мати правильні стосунки з Господом, правильно розуміти, хто є Христос, ну і правильно Йому вклонятися і служити Йому. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Господи Боже, дякуємо Тобі, що Ти є Господь, Ти є Бог всемогутній, сильний, всезнаючий, і Ти знаєш наші обставини життя. Дякуємо Тобі за можливість бути разом на цьому місці. Дякуємо, що ми можемо сьогодні читати Біблію і вивчати її, і з Твоєю допомогою вчитися виконувати, застосовувати її в своєму особистому житті. І благослови в цьому кожного з нас. Ми просимо Твого благословення на, на весь цей день. Тобі слава за все, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.